Росія замінувала Запорізьку атомну електростанцію і готова підірвати її. Таку заяву російського генерала, що нині командує на ЗАЕС, опублікували ЗМІ. Підтвердили інформацію в Головному управлінні розвідки України та агентстві «Енергоатом».
Перебування російських військових на території Запорізької АЕС несе загрозу не тільки для мільйонів українців, а й для усього світу. Тому Україна закликала ООН та МАГАТЕ направити туди безпекову місію, повідомив уповноважений з прав людини Верховної Ради Дмитро Лубінець.
Про ймовірність катастрофи та реакцію міжнародної спільноти розкажуть наші журналісти.
За крок до ядерної катастрофи – так охарактеризував обстріл Росією Запорізької атомної електростанції генсек ООН Антоніо Гутерріш. Він порівняв це з катастрофою в Чорнобилі та японській Хіросімі та закликав надати доступ до ЗАЕС міжнародним інспекторам негайно.
Будь-який напад на атомну станцію – це самогубство. Ми повністю підтримуємо МАГАТЕ у всіх його зусиллях щодо створення умов стабілізації станції.
Міжнародне агентство з атомної енергії неодноразово зверталося до Кремля надати доступ до контролю за станцією. Там відповідали, що не проти, утім спостерігачів не допускали. Гендиректор МАГАТЕ вважає, переможців у ядерній війні не буває, адже наслідки відчують в усьому світі, зокрема і в самій Росії.
Ось уже 4 місяці я готовий очолити місію експертів МАГАТЕ з безпеки та гарантій на найбільшу в країні Запорізьку атомну електростанцію. Ця життєво важлива місія досі не відбулася, не з вини МАГАТЕ. Незважаючи на наші рішучі зусилля, поки що це неможливо.
Щоправда, самі російські воєначальники не бачать проблеми у смертельних наслідках для світу. Енергоатом та Головне управління розвідки України підтвердили інформацію про те, що РФ готова підірвати Запорізьку АЕС і вже замінувала всі 6 енергоблоків. Свідчення цьому заява генерал-майора Валерія Васильєва, котрий зараз командує гарнізоном ЗАЕС на боці окупантів. Перевірити її достовірність, щоправда, неможливо.
Як ви знаєте, ми замінували усі важливі об'єкти Запорізької атомної станції, і ми не приховуємо цього від ворога. Ми їх попередили. Ворог знає, що станція буде або російською, або нічиєю. Ми готові до наслідків цього кроку, і ви повинні розуміти, що іншого шляху ми не маємо. Якщо буде найжорсткіший наказ, ми маємо виконати його з честю.
Колишня співробітниця ЗАЕС у коментарі виданню Reuters назвала безглуздям провокації російської сторони. Каже, гратися з атомом – смертельна небезпека.
Надо хоть чуть-чуть разбираться. Что ж вы делаете? На атомке таке устроить. Точку опоры. Ага, вони ж сюди не будуть стріляти. От ми отсюда і будемо їх довбати.
Ну, тут слов немає.
Експерти пояснюють, Росія обстрілює Запорізьку АЕС задля тиску на Україну, щоб у результаті почати красти електроенергію і направляти її, зокрема, й до тимчасово окупованого Криму.
Вони хочуть від'єднати цю станцію від об'єднаної енергетичної системи України і хочуть під'єднати відповідно до Криму цю електростанцію, тому що в Криму на сьогодні є ймовірність певного дефіциту електричної енергії через руйнацію так званих платформ з газовидобутку.
Росіяни захопили Запорізьку АЕС ще на початку повномасштабної війни 4 березня. Її співробітники опинилися у заручниках. Окупанти використовують атомну електростанцію для прикриття своєї військової техніки, оскільки ЗСУ не можуть відкрити вогонь у відповідь через небезпеку потрапляння в енергоблоки. При цьому війська РФ неодноразово влаштовували провокації з обстрілами ЗАЕС, звинувачуючи при цьому Україну. Олег Зінченко для підсумків «Єдині головне».